Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачну кабачкову ікру. Це швидко, просто та смачно. Кому подобається така ікра, приєднуйтесь, приготуємо разом. На дно каструлі наливаю п'ятдесят мілілітрів звичайної води. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Кабачки нарізаю середнім кубиком. До кабачків додаю обсмажену на олії цибулю з морквою. Додаю сіль, сушений чесник та чорний мелитий перець. Перемішаю, накрию кришкою та тушкуватиму на повільному вогні хвилин п'ятнадцять. Тепер додам дві столові ложки з гіркою томатного соусу, перемішаю та тушкуватиму під кришкою ще хвилин п'ять. Вимикаю вогонь, перебиваю блендером все до однорідності та смачна кабачкова ікра готова. Ось і все. Смачного!